Вітаю, шановні мої підписники! Сьогодні готуємо разом з вами печиво цукрове, або його ще називають сметанне. Воно ароматне, смачне і корисне. Починаємо готувати. Просіюю триста двадцять грамів борошна. Додаю дві столові ложки цукру, або це сорок п'ять грамів. Додаю половинку чайної ложечки соди. Додаю дрібку солі. Всипаю сюди один грам ваніліну. Та додала м'яке вершкове масло сто грамів. Розбила сюди одне яйце. Беру сметану двадцять відсотків та додаю сюди сто грамів. Тепер усе добре потрібно перемішати. Спочатку усе перемішую виделочкою. Далі перемішую рукою. Робити це потрібно швидко, щоб масло не встигло повністю розтанути. Килимок притрушую борошном. Тісто ось так вимісила. Перекладаю його на килимок. І зараз буду розкатувати. Обвалюю тісто у борошні для того, щоб качалка не прилипала до тіста. Тісто розкатала ось у такий пласт. Висота його десь пів сантиметра. Тепер беру ось такий ніж для піци і роблю смужечки. Те, що нам не потрібно, поки що прибираю. Так. Ріжу тісто просто на квадратики. А ці квадратики потім ріжу ось так навпіл, щоб виходили трикутники.
Це тісто, яке залишилося, перекладаю у холодильну камеру, щоб масло повністю не розтало. А ці шматочки, які вже на деко, змащувати зараз буду яйцем. Поки збиваю яйце, духова шафа нагрівається до двохсот градусів. Яйце збила і змащую ним наше печиво. Печиво змастила яйцем і тепер потрібно посипати цукром зверху. На все печиво десь приблизно піде дві столові ложечки цукру. Духова шафа вже нагрілася до двохсот градусів. Відправляю туди наше печиво. Пройшло двадцять хвилинок, печиво готове. Розмістила на деко другу порцію печива, змастила печиво яйцем, посипала цукром і знову відправляю у духову шафу на двадцять хвилинок. Печиво готове. Ось ціла мисочка печива у мене вийшла. Два деко. Давайте одне скуштуємо. Дивіться, яке воно пористе. Зараз скуштую. Ммм, як воно хрумтить. Таке смачне. Якщо ви любите багато цукру, то додайте цукру ще. Для мене цукру досить. До чаю чи до кави це ідеальне печиво. Приготуйте за моїм рецептом. Діліться цим відео зі своїми рідними, знайомими, подругами. Дуже вдячна вам за лайк, підписку та коментар. Смачного!